семнадцатого мая две тысячи тринадцатого года в городе Львове по инициативе общественного движения «Ukrainskij vybor» состоялся круглый стол на тему «Экологические аспекты добычи сланцевого газа в Украине. Проблемы и пути решения». В его работе приняли участие отечественные и зарубежные специалисты по вопросам геологии и экологии, ученые, представители институтов НАН Украины и ведущих профильных вузов страны, специалисты, независимые эксперты, представители экологических и общественных организаций Львовского региона. Участники круглого стола ставили перед собой такие задачи: инициировать общественную дискуссию по вопросам экологических и геологических рисков добычи сланцевого газа путем гидроразрыва пластов и выработать квалифицированное экспертное мнение относительно ее последствий для жизни и здоровья населения и сохранения окружающей среды.
Питання, яке ми сьогодні будемо у нас, значить, обговорювати, однозначно важливе і для України, і для Львівщини. Е, такий круглий стіл ми проводимо вдруге. Перший ми провели на Харківщині, там, де от ситуація, е, з нашої точки зору найбільш критична. Е, заключений договір, е, ведуться пробні роботи.
За результатами круглого столу у місті Харків було прийнято резолюцію та направлено її в органи влади усіх рівнів. На сьогоднішній момент ми можемо з впевненістю сказати, що е, наших напрацювань прислух- прислуховуються. Є офіційна відповідь адміністрації президента, підписана першим заступником глави адміністрації президента Ірини Акимової. Також ми отримали листа е, від Верховної Ради України, Комітету з питань екологічної політики, від голови комітету Ірини Сех, яка теж стурбована цією проблемою і планує е, матеріали, матеріали нашої, нашої роботи вивчати на Комітеті Верховної Ради України.
Эксперты обсудили ряд проблем, возникающих в связи с недостаточной изученностью экологических, геологических, социально-экономических, правовых аспектов добычи сланцевого газа в мире и в Украине, обозначили негативные последствия, к которым она может привести.
Екологічність є довкілля. Може, когось я ще не назвав, але під час круглого столу всіх запрошую до активної роботи. Мета круглого столу висвітлили точку зору, об'єктивну точку зору. Чим більше у нас буде незалежних думок під час нашого обговорення, тим, тим буде краще.
Потреба в енергоресурсах висока, сланцевого газу в європейських надрах чимало. Екологічно чисті технології, як запевнюють інші, є. Але починати видобуток сланцевого газу Європа чомусь не поспішає. А може, в Європі не вірять, що існують е, технології екологічно безпечного видобутку сланцевого газу?
На территории самого успешного месторождения сланцевого газа Марселус, Пенсильвании, аварийность составляет три скважины на тысячу. Что это значит? Это значит, что три скважины люди теряют контроль над жидкостью гэ эр пэ, технической жидкостью.
Так вот, такая цифра привела к плоскостному загрязнению сто квадратных километров. Громада, это страшные цифры. Я с самого начала выяснения проблемы хотел узнать такой четкий параметр, как аварийность скважин на добычу сланцевого газа. Значит, те эмиссары, которых вы сегодня сказали, Кларк, Грехем Талли, значит, их косяк потянулся на Украину, и в июле прошлого года была встреча в Киеве. Значит, он, Эдвард Чоу, ведущий эксперт Центра стратегических и международных исследований в Вашингтоне. Значит, в том числе он проработал десять лет в руководстве «Шеврона». И мой человек на английском языке задал простой вопрос. Знаете ли вы примеры загрязнения окружающей природной среды в Америке вследствие добычи сланцевого газа? Эдвард Чоу ответил: я не знаю. Есть два варианта. Или человек некомпетентный, тогда ты не имеешь права выступать на таком уровне, или человек обманывает. Я склоняюсь к второму варианту.
В Україні ж ніхто не проводив навіть попередніх розрахунків собівартості вибутку, видобутку і не існує більш-менш реальної оцінки потужності потенційних запасів. Називають воістину фантастичні цифри, які абсолютно нічим і ніким не підтверджені.
Так звана енергетична незалежність України, дуже вона педалюється, дуже вона лобіюється, і під це віддається гроші. Це якби прапор, який несуть оці апологети сланцевого газу. А друга проблема, це мене як геолога дуже турбує. Почалося вже в газетах, почалося вже в докторських дисертаціях, кандидатських дисертаціях, виступах, от тиражування того, що ми вже в Україні бачимо дно нафтового колодязя і дно газового колодязя. Все вичерпано. На яких основах отакі речі говорити? На яких основах говорити, що поза, по Карпатах, заходу України, вже потенціальні ресурси вичерпані майже на вісімдесят сім відсотків, ну, від сили залишилося десять відсотків, а декотрі вважають взагалі закривати це. Схід України приблизно п'ятдесят сім — п'ятдесят вісім відсотків, нібито вже освоєно, ну ще залишилося, ще чуть-чуть залишилося до, до освоєння. На підставі чого такі речі говорити в той час, коли ми не знаємо, не знаємо, я говорю по Заходу, як Карпатчик говорить, що ми не знаємо ще будови регіону взагалі. Така велика зона в Карпатах є, як Кросинська. Колосальні нафтопрояви. Звідки нафта? Ми там не знаємо будови також, суперечки, навіть геологів де суперечки. Тобто певний потенціал є, а ми вже говоримо, що немає. І на цьому будується, до речі, будується оця проблема сланцевого газу. Раз в нас немає нічого, давайте будемо це робити. А чи є підстави це робити? Це все накладає обмеження на те, щоб ми так вільно йшли на сланцевий газ. Оці запаси також невідомі.
Вони приблизні є. Ну, тут говорили вже відносно Польщі, вони в десять разів зараз зменшені. Так що тут ми говорити про те, щоб зараз тут же ставити буріння на сланцевий газ, я особисто вважаю, це дуже скоро. Фірми, які ліцензували, мають ліцензії на добуток е, чи дослідження тих чи інших ділянок, не дають взагалі фактичного матеріалу. Не досить того, що ми не маємо, не буримо самі свердловин, не дістаємо матеріалу, не маємо, біла пляма залишається по тому чи іншому регіону, де ми не маємо можливості знати, що там є на глибині. Ми ще не будемо взагалі діставати, ні свого не дістаємо, ні їхнього не будемо мати матеріалу.
Никаким образом, никаким образом не учтены отдаленные последствия. Действительно, значит, гидроразрыв применялся и пятьдесят лет, но интенсивное применение гидроразрыва — это реально пять лет, максимум семь лет. Так называемая сланцевая революция. Что это значит? Это значит, что до сих пор мы не знаем никаких отдаленных последствий, потому что еще не было отдаленного периода анализа. Кто имеет здесь отношение к науке, он понимает выборка, сроки, ну, понимает, в чем вопрос. И вот представьте, значит, в две тысячи одиннадцатом году в Оклахоме было землетрясение пять и шесть баллов по шкале Рихтера, не магнитуда, пять и шесть баллов. Были разрушены здания, и только сейчас доминирует точка зрения о том, что это было вызвано именно технологией гидроразрыва применением.
Нам кажуть, що фрекінг або метод Г Р П багато років застосовується в Росії при видобутку нафти та газу. Але одна справа розвивати, розривати пласти в незаселених територіях Сибіру, і зовсім інша – влаштовувати експерименти з видобутку сланцевого газу в густонаселених Львівській, Івано-Франківській, Харківській та Донецькій областях.
Якщо в межах Олеської ділянки, там шість тисяч триста кілометрів, пробурити по дев'ять свердловин на квадратний кілометр, а це для сланцевого газу не так багато, буриться одна пілотна свердловина і потім вісім в різні боки е, свердловин, і м, тоді на потреби гідророзривів прийшлось би використати одну і одну трильйона метрів кубічних води, тобто вісімдесят відсотків від річного стоку вод. Але якщо врахувати, що значна частина стоку рік припадає на м, повені, і ми за повені ну, просто не встигнемо наповнити ці всі басейни, то зрозуміло, що ну, для гідророзриву прийдеться тоді повністю осушити всі наші ріки.
Ті слова, котрі сьогодні лунали про те, що цей газ нічого для громадян України ну, не змінить, я з цим категорично не погоджуюся. <clears throat> Суттєво навіть дуже змінить, тому що в нас з'явиться альтернатива. Але Мене тривожить те, що в ці питання <clears throat> дуже активно вв'язується громадськість. Ще до того, як своє слово сказала наука і фахівці. І тут вина, звичайно, нашої держави, оскільки власністю всіх ресурсів надр є народ України, а реальним розпорядником є держава. Так от я вважаю, що наша держава в особі Кабміну і, очевидно, президента, ну, дещо вирішили обійти думку народу України. І зробили велику помилку. <clears throat> І думаю, що наслідки цієї помилки, ну, багато в чому завадять реалізації їхніх намірів. Я не, я не, не, не ототожнюю їхні наміри з інтересами нас усіх присутніх.
Участники круглого стола предложили альтернативные выходы из ситуации в работе с ресурсной базой Украины.
Це є також важливе питання. Ну і я ще тільки закінчу тим, що, що я бачу для майбутнього. Перш за все, щоб сланцевий газ дещо відсунути на другий план, це перше енергозбереження. Проводити політику структурної перебудови національного господарства, зменшення енергоспоживання та підвищення енергоефективності економіки. Ми маємо дуже великі витрати по енергії, більше на п'ять-шість разів більше, ніж, скажімо, в західній, західній держави. Ну і друге, це, я сам ще раз повторюся, що потрібно перше дослідити певні ділянки, зробити пілотні свердловини, які би хоча б показали, наскільки ми можемо, на що ми можемо розраховувати. І тоді тільки, і тоді тільки думати про сланцевий газ. Але поки що ми маємо запаси і по заходу України, і запаси нафти і газу, і по Дніпровсько-Донецькій западині, і запаси газу по Криму, особливо тепер шельф дуже сильно розвідується.
Мені здається, що треба було би створити групи, які би розробляли окремі питання. Наприклад, вода. От по воді відпрацювати по Львівській області все, всі з розрахунками, з, роз, такий кінцевий експертний висновок. Чи може Львівщина винести е, оці розробки?
Скажу свою думку, що все-таки оці питання про те, чи видобувати, чи давати дозвіл на видобування сланцевого газу, чи ні, повинні вирішувати все-таки фахівці. Вони повинні бути причетні до всіх аспектів проблем, і геологічних, екологічних, медичних, юридичних і так далі. Рішення, які можуть прийняти місцеві громади, ну, можуть бути не завжди, сказати, правильними.
В ходе круглого стола были выработаны научно и практически обоснованные предложения для законодательной и исполнительной власти органов местного самоуправления.
Нам потрібне вивчення ресурсу. І якщо є інвестор, котрий готовий за свій кошт, з певними умовами, зокрема з участю наших вітчизняних науковців, зокрема геологів у цьому процесі, з передачею для них відповідних матеріалів, котрі будуть отримані внаслідок розвідки, ці питання вивчити. А після цього вже обумовлювати, на яких засадах буде йти промисловий видобуток. Я тут підготував, до речі, нещодавно там цілий перелік змін до законодавства, які б давали можливість територіальним громадам отримати прямий ефект економічний від видобутку ресурсу на їх території. Це стосується змін податкового кодексу, в тому числі спрямування і бюджетного кодексу, спрямування в користь місцевих бюджетів плати за користування надрами. Таким чином можна е, усунути ті недоліки законодавства, коли територіальні громади практично від видобутку цього сланцевого газу нічого за даних обставин не отримують.
По итогам заседания участники приняли резолюцию с рекомендациями, как решить данную проблему в регионах Украины. Некоторые пункты резолюции, в частности касающиеся предложения инициировать принятие закона Украины о введении моратория на разведку и добычу сланцевого газа в Украине методом гидроразрыва, вызвали живой интерес и жаркие споры присутствующих. Тема экологических, геологических и правовых аспектов разработки сланцевых месторождений в Украине, системно рассматриваемая движением «Ukrainskij Vybor», открыта для обсуждения.